Проведено послуги по ремонту котельні Бориспіль тепломережами по вулиці Ленінградська на суму 65 тисяч гривень. Проведено поточний ремонт прибудинкових доріг ЖЕК-1 і ЖРЕУ по 200 тисяч гривень, це виділялись кошти з міського бюджету. Проведено поточний ремонт тротуару на суму 86 тисяч гривень по вулиці Київський шлях. Проведено капітальний ремонт тротуару по вулиці Горького на суму 74,5 тисяч гривень. Крім того, підприємство проводило ремонт під'їздів, дверей, вікон. Не буду зупинятися на тих будинках, де проводились ці роботи. Прибрано та приведено в належний санітарний стан 180 прибудинкових територій площею 329 тисяч метрів квадратних. Комунальне підприємство ВУКГ виконували роботи по благоустрою міста. Всі ті кошти, які були виділені, всі були освоєні. Проведено поточний ремонт доріг, тротуарів, підготовлено комунальну спеціалізовану прибиральну техніку в кількості 10 одиниць до роботи у зимовий період, заготовлено 2000 метрів кубічних піщано-соляної суміші. Крім того, ви знаєте, що за минулий період, за 9 місяців по місту Борисполю було побудовано дорогу по вулиці Кооперативній за кошти міського бюджету вартістю біля 1 мільйона 600 тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт тротуарів по вулиці Київський шлях від ринку Зоряний до мікрорайону Стріла. Зроблено капітальний ремонт, повністю закінчено тротуару по вулиці Котляревського. Вже тротуар з'єднує центр міста із вулицею Польовою. Закінчено ремонт тротуару по вулиці Лютневій на її відрізку від вулиці Київський шлях до вулиці Головатого. Зроблений тротуар по вулиці Горького. Виконано капітальний ремонт тротуару по вулиці у міському парку культури і відпочинку. І хотів би сказати, що вже зараз нами заплановано капітальний ремонт тротуару у міському парку культури і відпочинку. Це вже весняний період у квітні місяці, і ми вже на сьогоднішній день отримали декларацію, яка нам дає вже дозвіл на виконання цих робіт. Це вже перша декларація на 2013 рік. Комунальне підприємство міста в період підготовки до роботи в осінньо-зимових умовах зробили все можливе для вчасного початку опалювального сезону і в подальшому будуть працювати задля того, щоб об'єкти комунального призначення в зимовий період функціонували безперебійно та в повному обсязі надавали споживачам житлово-комунальні послуги.